Мені в коментарях пишуть: а в Німеччині не так, а в Іспанії там требують не так, як ви розповідаєте. І ніби автоматично ви цим самим говорите, що у вас неправильно, тому що в Іспанії по-іншому, або в Австрії в мене там по-іншому. А з чого ви взяли, що в Європі навчають краще, ніж в Україні? В Україні навчають погано, відверто, в більшості випадків. Але зараз у нас є дуже класна статистика. На жаль, вона пов'язана з тим, що багато українців виїхало за кордон, особливо жінок. Дуже багато повідомлень, майже всі країни Європи. В коментах мені пишуть, типу, що ти неправильно розказуєш, бо в Іспанії не так, або там в Австрії не так. А в особисті повідомлення люди пишуть: Сергій, ви знаєте, от ви розповідаєте, що типу автодром, майданчик. Я живу в одній з найрозвиненіших країн Європи, а там просто от тако виганяють на дорогу, на трасу і типу їдь, і толком нічого не пояснюють. Це для мене також було таким шоком трошки, таким відкриттям, коли я почав цю всю інформацію аналізувати, тобто я зрозумів, що у Європі дуже мало якісного навчання. І є вірогідність, що з часом, коли війна закінчиться, ми, можливо, будемо їздити і по країнах Європи, я, Саша, можливо, інші колеги, будемо проводити майстер-класи, будемо проводити різні заходи з тими інструкторами, які працюють в Європі, тому що це так не працює.